І так, мої, мої любі, продовжуємо наш урок. Восьмий урок. Наголошую, восьмий урок з математики. І так, нам необхідно позначити порядок дій та обчислити значення виразу в робочому зошиті. А дорівнює двадцять три, С дорівнює тридцять чотири. Як ми це запишемо? Замість А вставляємо двадцять три, замість С вставляємо тридцять чотири. Тобто шістдесят п'ять відняти сорок п'ять в дужках відняти А, а А у нас двадцять три. І додати тридцять чотири. Далі А в нас двадцять три, додати в дужках шістдесят сім, відняти С, а С в нас тридцять чотири. І відняти п'ятдесят один. Дорівнює. І так, давайте ми ось таки, о, щоб було видно. Далі, перша дія завжди в дужках. Перша дія в дужках, так? Друга дія, додавання та віднімання виконують у тому порядку, якому вони записані. Тобто, що ми робимо? Друга дія, третя дія в порядку тому, якому вони записані. Друга дія, третя дія. Коли ви будете записувати в зошит, приклад, ми пишемо А шістдесят п'ять відняти, в дужках сорок п'ять відняти А, додати С. Дорівнює шістдесят п'ять відняти, в дужках сорок п'ять відняти двадцять три, дорівнює тридцять чотири, ой, додати тридцять чотири. Далі, дуже вас прошу, виконуйте всі дії в стовпчик. Ось, наприклад, перший приклад. сорок п'ять відняти двадцять три. Дорівнює двадцять два. Зараз ми зробимо гарний. О, все. Далі, друга дія. шістдесят п'ять відняти двадцять два. Ой, пробачте, зараз. О, двадцять два. Буде три, чотири, сорок три. Зараз ми гарненький приклад зробимо. Ось так. Так. І третя дія. Третя дія в нас сорок три. сорок три додати тридцять чотири дорівнює сімдесят сім. Зрозуміло? Також ми записуємо і приклад Б. Тобто дорівнює, це переписуємо усе. Далі дорівнює і переписуємо оцей приклад туди після дорівнює. І також все робимо в стовпчик. Всі дії ми вчимося з вами працювати, виконувати дії в стовпчик. І так, натискайте на паузу та працюйте. Дев'яте. Так, у нас завжди зараз вимикають інтернет. Завдання номер дев'ять на сторінці тридцять сім. Виконай завдання кнопочки. Склади арифметичну задачу на знаходження суми і обернену до неї задачу на знаходження суми. Тобто питання там повинно бути обов'язково. Скільки всього? Так? Арифметично це дані повинні бути числові. Так? Наприклад, давайте я вам нагадаю. Наприклад, у кнопочці було п'ять яблук. Кнопочка п'ять яблук. Хвалько три яблука.
Скільки всього яблук було у дітей? Скільки всього? Обов'язково фігурна скобка. Яблук. Оце задача на знаходження суми. Тобто є два доданки, так, і ми повинні знайти суму. Пишемо розв'язання. Розв'язання в нас яке буде, якщо є два доданки? п'ять додати три дорівнює вісім. В дужках пишемо я. Відповідь яка в нас буде? вісім яблук було у дітей. Крапка. А ви складіть, будь ласка, свою задачу, свій варіант. Коли ми будемо робити обернену задачу, тут ми вже знайшли. Давайте так, я вам покажу. Ой, ой-ой-ой. Так, отменить. Угу. Так, ластик. Будемо охайніше. Так. Ой, щось в мене не виходить. Ну, добре. Давайте так. Е-е, складемо обернену задачу. Так, е, про яблука, так? Кнопочка, кнопочка. В нас п'ять яблук, так, хай залишається. А у хвалька невідомо, так? Яблук. А всього яблук ми вже знаємо і можемо написати всього вісім яблук. Да? Як ми будемо розв'язувати цю задачу? Від всього, від всього, від, не, від, від Віднімемо п'ять яблук. І ми от з вами знайдемо, скільки було яблук у хвалька. От таку задачу, будь ласочка, не усно, як нам пропонують, а в зошитах. Складіть, будь ласка, задачу на знаходження суми, а потім обернену задачу. Дуже вас прошу, для того, щоб ми з вами запам'ятали, що таке задача на знаходження суми і що таке обернена задача. Так, далі, що нам необхідно далі зробити? Далі нам необхідно вивчити на пам'ять навчальну одиницю. Задачі, у яких потрібно знайти, яку частину віддали, подарували, витратили, якщо відомо, скільки було та скільки залишилося, є задачами на знаходження невідомого від'ємника. Було п'ятнадцять синичок. Полетіло невідомо скільки синичок. Залишилось десять синичок. Ми від того, що було, всього було п'ятнадцять синичок. Всього віднімаємо частину, те, що залишилося. І тоді ми знайдемо, скільки полетіло. Зрозуміло? А тепер знову пишіть в робочому зошиті задача. Так, давайте будемо розбиратися з короткою мовою. Гануся заготувала на зиму сімнадцять банок варення. Коли вона з'їла кілька банок варення, то в неї залишилося ще десять банок. Скільки банок варення Гануся з'їла за зиму? Тобто, заготувала – це що за слово? Було сімнадцять банок, так? Я наголошую, що слово «було» ми завжди пишемо першим. Було сімнадцять банок варення. Далі, з'їла скільки банок? Кілька, невідомо. Залишилося десять банок. Тобто ми шукаємо, скільки Гануся з'їла. Записуємо коротку умову, розв'язання і питання, ось це питання перетворюється на відповідь. Замість знака питання крапочка. Скільки? Скільки ми знайдемо, число записуємо, банок варення Гануся з'їла за зиму. А тепер нам необхідно вивчити на пам'ять Навчальну одиницю за номером одинадцять. Промінь – це частина прямої, обмежена з одного боку точкою. Ця точка є початком променя. Кінця в променя немає. Це ми з вами вивчимо тоді, коли ви запишете коротку умову задачі, розв'язання, розв'яжете та запишете відповідь. Потім, будь ласка, вивчіть на пам'ять навчальну одиницю. Натискайте паузу та працюйте. Так, тепер давайте позначимо на прямій D точки К, М, П. Точки К, М, П. Будь-де. Головне, що це на прямій D. К, М, П. Які в нас ми отримаємо промені? Е, із початком у точці М. Скільки променів усього утворилося? Е, варіант свій. Е, якщо у вас не, е, яке число не підходить, запишіть от сюди, будь ласка. Так. А тепер сторінка чемпіонів. До того, як ми будемо розв'язувати сторінку чемпіонів, ми з вами розберемо домашні завдання. І так, тестові завдання пиш, від класної роботи відступаємо чотири клітинки і пишемо число, місяць, назву місяця і домашня робота. Далі пишемо текстові, тестові завдання. Нумеруємо і виконуємо. Далі креслення. Будь ласка, давайте почнемо креслити олівцем. При потребі, якщо ми будемо креслити. Бо ми завжди креслили ручкою, так? А тепер простим олівцем. Так, далі. Порівняти величини за допомогою знаків більше-менше дорівнює. Вираз, в який потрібно вставити значення. Задача.
В коробці було сорок п'ять намистинок. Після того, як Софійка взяла декілька намистинок, у коробці залишилося ще тридцять два. Скільки намистинок взяла, узяла Софійка? І так, це задача на знаходження від'єм, невідомого від'ємника. Таку задачу ми з вами виконували. А зараз сторінка чемпіонів. Будь ласка, працюйте. А наш урок закінчився. До побачення!